Друзі, всім привіт! Слава Збройним силам України! Насамперед, перед тим, як розпочати своє відео, хочу попросити вас, шановні, не залишайтеся байдужими і не залишайтеся осторонь нашої спільної біди для українців. Це війни Росії проти України. Не залишайтеся байдужими по можливості. Так, розумію, часи тяжкі, не всіх є кошти, навіть інколи і немає на шматок хліба. Це ні для кого не таємниця, особливо в сільських місцевостях. Та все ж таки, друзі, по можливості підтримуйте наші Збройні Сили. Гривня, дві, хто стільки може. Разом і тільки разом ми зможемо подолати цю нечисть, друзі. Отже, переходимо до відео. Суть відео яка? Зробив я нарешті собі власноруч подарунок. Сам собі зробив подарунок. Ну, таке буває. Нема кому, то зробимо самі собі. Так як в нас сьогодні так називаємо День Святого Валентина, День всіх закоханих, вирішив зробити собі подарунок, про який я довго мріяв. Можливо, хтось не зрозуміє, в кожного свої мрії, в кожного свої розуміння. Та я мріяв про цей подарунок давно. Як ви бачите, перед собою на відео знаходиться чорний боксик, кейс так званий. А що в чорній скрині, зараз ми разом дізнаємося, детально розберемо даний подарунок, оглянемо, перевіримо. Мріяв про цей подарунок, він необхідний для мене в господарстві. Може, ви здогадаєтеся, може ні, про що йде мова. Трошки дам настанову таку, підказочку, він дуже необхідний у будівельних роботах, друзі. Дуже необхідний. А так як я самостійно, без будь-якої допомоги займаюся будівельними роботами в себе вдома, ремонтами і все подібне в цьому плані, то потрібен був такий гаджет у господарстві, бо без нього не завжди можна виконати ту чи іншу роботу. Отже, друзі, поїхали, розгорнемо, подивимося. Замовив я по акції для себе даний гаджет.
Ось такі, друзі, зараз розкриваємо, дивимося, що знаходиться всередині, що ми маємо. Отакий подарунок я собі зробив, як ви вже бачите, здогадалися, лазерний нівелір, друзі. Він дуже необхідний особисто для мене. Не знаю, як кому, мені він необхідний. Зараз я займаюся роботою, шию потолок гіпсокартоном, відповідно, ЦДшки, УДшки, кріплення, це все потрібно чітко виставляти. Не завжди є можливість з звичайним рівнем ходити, також натягувати нитки для того, аби перевірити, чи вірно відкреслені лінії і чи рівно вони відкреслені. Не завжди виходить 0 виставити, так званий горизонт. Ну, багато нюансів, багато-багато нюансів, хто з цим стикається, хто з тим працює, всі знають, про що йде мова. Перед початком роботи я вже зробив 4 кімнати, довелося попросити товариша. Він прийшов зі своїм лазерним нівеліром і відбив мені горизонт. І таким чином я аж почав працювати. Так як в мене залишилася на даний момент велика кімната з великою площею потолка, там є свої нюанси, є багато нерівностей, прогнуті балки і так далі і тому подібне. Тому без даного агрегату там аж ніяк не впоратися. Тому і було прийнято рішення нарешті замовити. Ну і хай він буде. Я думаю, що він їсти не просить, так грубо виразимося, да? І в господарстві він пригодиться завжди. Десь якусь стяжку, десь щось залити, десь щось забетонувати. Ну, самі розумієте, друзі. Отже, не буду затягувати. Що ми маємо в комплекті? Маємо в комплекті сам нівелір, 16 променів, як вказує виробник, 4 площини, мінімально 6 мм від підлоги у нас іде горизонт нижній. Так, комплект, да, йде дві батареї. Дві батареї. Ось одна, ось друга. Не буду витягувати, незручно. Зарядний пристрій для батарей. Також у нас іде кріплення раз, кріплення 2.
Металева пластина, яку можна закріплювати на стіни. Отакий у нас іде підставочка з регулюванням висоти. Це, я так розумію, я ще не профі, ніколи не працював з лазерним рівнем, але я так розумію, що це йде для регулювання висоти нижнього горизонту. Коли працюєш з підлогою, там плиточка, заливка і так далі і тому подібне. Так, такі в нас є. Далі, що у нас ще є? Далі у нас є ще отаке кріплення. Ось таке кріплення, друзі, яке регулюється як кут нахилу, бачите, крутите гвинтик і регулюєте кут. Так само і відстань. Кріплення йде на магнітах. Я так розумію, воно кріпиться ось до цієї металевої пластини, яку можна закріпити на поверхню і встановити на нього лазерний нівелір. Також є платформа, яка обертається на 360 градусів. Досить міцно тримають магніти. Значить, такі справи, друзі. Зараз, також ще є пульт керування на відстані даним апаратом. Зараз ми встановимо батареї. Так, встановили батарею. Зараз проведемо коротенький огляд. Кому цікаво, мені самому цікаво. Так, вмикаємо і чуємо звуковий сигнал. Цей звуковий сигнал сповіщає, що нерівна поверхня. Зараз звуковий сигнал відсутній, значить ми поставили його на рівну поверхню. Тут у нас є булечка, так звана, рівень. І коли потрапляє в центр, звуковий сигнал зникає. Ось поставили. Маємо панель управління, вертикаль, горизонталь, ну і відповідно яскравість самих промінів. Ось, бачите, є такі функції. Такі досить, я вважаю, що непоганий варіант за свої кошти. Наче Makita, ну, як ви самі розумієте, що 100% не оригінал, це я більше ніж упевнений, хоча запевняю, що це оригінал, та хай з ним. За такі кошти може бути і не оригінал. Зараз ми спробуємо з вами управління з пульта. Ось, бачите, вмикаю. З пульта горизонт вимкнув. Залишилася у нас вертикаль. Вертикаль однієї площини. Вмикаємо вертикаль іншої площини. Як бачите, все працює, все чітко. Можна з пульта також перемикати яскравість ліній і мигає лінія. Вмикаємо, вимикаємо вертикаль, вмикаємо горизонт, нижній горизонт і вмикаємо верхній горизонт. Ось такі, друзі, справи. Такий коротенький огляд. Вимикаємо. Ось такий коротенький огляд на даний девайс. Пишіть, коментуйте, друзі, в кого такий є, хто таким користується. Виробник заявляв, що все чітко відкалібровано, буде служити вірою і правдою. Будемо на це сподіватися. Дуже задоволений тим, що є два комплекти батареї. Тобі ж, якщо одна підсіла, інша стоїть заряджена повністю, змінив і працюєш далі. Ось такі, друзі, відео на сьогодні. Дякую вам всім за перегляд. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, якщо вам не важко. Можете підписатися на канал. Наступні відео будемо вже працювати з даним девайсом. Будемо завершувати з потолком. Всім дякую за увагу, всім миру, здоров'я, друзі. Саме основне здоров'я та мир. Це запорука всього іншого. До нових відео, до нових зустрічей. На все добре.